Угу. Як і обіцяли, у нас на гостьовому майданчику людина, яка точно вміє вимовляти назви всіх ліків, але ми сподіваємося, що нам то все не знадобиться.
Все очень быстро происходит в ранковой каве.
Сьогодні у нас у студії Віктор Пенькач, дільничий педіатр. Доброго ранку вам.
Доброе утро.
А сьогодні говоримо ми про моржування, про загартування, наскільки це важливо і наскільки це корисно. Ми підготували невеличкий сюжет з того, що ми знаємо, а ми вже доповнимо з вами і відкоментуємо.
Прокомментируйте, оцените, скажете, правда, неправда.
Добре?
Давайте посмотрим.
Напевно, всі чули, що загартовування допомагає зміцнити організм і позбутися простудних захворювань. Дехто навіть пробував занурюватися в холодну воду. Зазвичай це масово роблять на водохрещі, намагаючись змити з себе гріхи і зміцнити здоров'я. А хтось поки не зважився, оскільки не зовсім впевнений в користі та ефективності цієї методики. Нетривале занурення в холодну воду 4-8 градусів або плавання в ній називається моржуванням. Також цим терміном можуть називати різновид зимового плавання. Це один із методів загартовування, який допомагає позбутися простудних захворювань і підвищити енергетичний потенціал організму. Вчені проводили безліч досліджень, пов'язаних з виявленням позитивних і негативних сторін цього способу підвищення імунітету. Було доведено, що кількість простудних захворювань знижується на 60%, загальних хвороб на 30%. Позитивна динаміка була помічена в лікуванні таких захворювань, як цукровий діабет, порушення статевої сфери, туберкульоз, коливання тиску, а також хвороби органів шлунково-кишкового тракту і хвороби шкіри. Якщо людина зважилася на моржування, вона повинна зрозуміти, що це не тільки методика загартовування, але й певний спосіб життя. Ефективність забезпечують лише регулярні процедури. Не допускається навіть коротких перерв на 2-3 дні, бо вони знижують вироблену стійкість. Психологічно легше налаштовуватись в компанії однодумців, а не самостійно. Це легко помітити біля ополонок на водохреща, коли люди, які не збиралися занурюватися під впливом оточення, легко долали психологічний бар'єр і купалися в ополонці. Тому якщо моржувати, то краще не одному. Безсумнівно, що користь від моржування буде тільки при регулярних заняттях, але не у всіх є можливість плавати у відкритих водоймах. У цьому випадку загартовуватися можна за допомогою холодних обливань і ходіння босоніж по снігу. Кожен обирає свій варіант. Ефективність від цього не змінюється, організм поступово звикає до низьких температур, виробляється витривалість і стійкість до стресових ситуацій, а також тренується сила волі. Існує також декілька міфів про моржування. Дехто вважає, що люди, які займаються моржуванням, ніколи не хворіють. На жаль, це не так. Вони застуджуються, але це відбувається значно рідше, ніж у середньостатистичної людини. Іноді думають, коли до і після занурення випити спиртного, то процедура пройде легше. Але це не так. По-перше, справжні моржі зазвичай ведуть здоровий спосіб життя, який не сумісний з алкоголем. По-друге, спиртне розширює судини, а холодна вода їх звужує. Такий стрибок витримує не кожне серце, тому так ризикувати в жодному разі не можна. Краще зігрітися гарячим чаєм.
Про користь і шкоду моржування суперечки йдуть давно. Тут головне вирішити для себе, треба вам це чи ні. Кожного разу, пересилюючи себе, можна не тільки погіршити самопочуття, але й набути нові хвороби. Бережіть своє здоров'я і моржуйте із задоволенням.
Мне нравится, Виктор улыбался, так слушал.
<laughs> Найсмішніше у тому сюжеті жінка, яка в ополонці, але у шапці такій
Но Виктор говорит, что так и должно быть, это правда.
Так, правильно. Голова – це найбільша зона тепловіддачі організму людини. Якщо ви будете не захищені від холоду, особливо якщо на дворі буде більше ніж мінус 5 градусів морозу, то дуже великий ризик отримати переохолодження набагато швидше, ніж якщо ви будете в якомусь головному.
На самом деле было смешно, но это полезно.
Зачекайте, ні, а якщо ж на водохреща це є традицією, а маємо пірнути з головою 3 рази, перехреститися, чи, в принципі, не варто тому слідувати?
Мгм.
З приводу занурень з головою дуже відкриті дискусії. По-перше, при зануренні з головою відбувається спазм судин.
Зачекайте, дуже так серйозно не розповідайте, бо я пірнаю з головою, тому <laughs> я зараз буду розчаровуватися.
Якщо ви здорова людина, якщо ви перед цим загартовувались, то особливої небезпеки для вас немає. Якщо ви це робите вперше, то я дуже не рекомендую занурюватись одразу з головою. Відбувається спазм судин і дуже великий шанс розвитку інсульту або запаморочення судом. Тому,
А как правильно начинать закаляться?
якщо ви ніколи ще не моржувалися, потрібно поступово десь за місяць або хоча б за 2 тижні почати підготовувати свій організм.
Да, никогда еще.
Обливання холодною водою, розтирання вологим рушником, поступово знижуючи температуру води і доводячи її до мінусової.
Ви, як лікар, вважаєте корисним моржування, загартовування?
Загартовування, звісно, корисне. З приводу моржування, на жаль, немає зараз достовірних даних, які дійсно підтверджують, що моржування дозволяє уникнути або запобігти хворобам.
А вот если человек начинает закаляться, это как-то действует на иммунитет?
Звісно, відбувається укріплення серцево-судинної системи, більш швидше реагує імунна система на стресові ситуації, якими є хвороби. І якщо ми будемо моржуватися або закалятися просто водними процедурами, то ми зможемо більш легше переносити захворювання.
А якщо ми говоримо про водохреща, от багато людей один раз на рік пірнають в ополонку, але до цього як треба себе підготувати? Я маю на увазі, ну якщо ми вже не взяли, ми за 2 тижні, за 2 місяці ніхто не загартовувався, ніхто не готував себе. Багато людей, ну будемо відверті, приходять туди і, ні, вибачте, будь ласка, перед тим, як пірнати в ополонку, вони приймають еліксир здоров'я, так сказати.
Все делают в последний момент.
В сюжеті було правильно сказано, цього ні в якому разі не можна робити. Спиртне спершу розширює судини, але потім їх звужує. Плюс холодна вода сама по собі звужує судини.
Якщо ви вип'єте еліксир, як ви кажете, то потім, коли ви вийдете з води, у вас буде дуже сильний спазм, ви набагато швидше отримаєте переохолодження. Ви навіть не встигнете вдягнутися, щоб зігріти себе.
А от є люди плавають, ми бачимо. От просто я по собі суджу, я не можу. Є люди для кадру, там стоять, і так стало, і так стало у купальнику. Є люди плавають прямо по річці просто. Наскільки це правильно? Чи варто так раз окунувся і вийшов швиденько?
Якщо ви довго цим займаєтесь, якщо ви професіонал, ви можете собі дозволити довге плавання. Якщо ви вперше прийшли на ополонку, ваше занурення повинно займати не більше 2 хвилин.
А після цього, до цього треба якісь фізичні вправи робити, розминати організм, і після цього там розтирання і так далі.
Звісно. Потрібно зробити, в сюжеті дуже гарно було показано, людина трошки підстрибувала, розмахувала руками, вона прогнала трошки кров по своєму організму, зігріла його. Після того, як ви вийшли з ополонки, потрібно приготувати одежу, бажано не синтетичну, яку буде легко вдягнути, не на пувичках, максимум на застібках, щоб дуже швидко вдягнутися. Не можна розтиратися інтенсивно рушником, можна просто промокнутися якимось бавовняним рушничком, зняти з себе вологу і потім вже вдягатися. При розтиранні можна пошкодити дрібні капіляри на шкірі, і також це буде не дуже корисно.
А вот смотрите, если человек на время крещения хочет нырнуть, но он простужен, можно ли нырять?
Ні, на жаль, не можна. Моржування – це спосіб оздоровлення для здорових людей. Якщо ви на момент моржування будете застуджені, ви зробите лише гірше. Коли ви занурюєтесь у воду, відбувається стимуляція наднирників. Буде викид гормонів, кортизолу і адреналіну. Вони обладають протизапальним дією, і через кілька днів ця дія закінчується і буде послаблення імунітету. Тому ті захворювання, які у вас протікали на момент занурення, можуть погіршитись, призвести до пневмонії, енцефалітів, менінгітів. Тобто,
Ого, так це прямо так небезпечно.
Так серьезно?
Ага. А якщо здоровий організм, то в принципі просто цей викид іде все одно, але у зв'язку з тим, що організм не ослаблений, це є нормою.
все.
Ага. Тобто ми можемо сказати, що сам процес занурення в ополонку, він підсилює своєрідну імунну систему у людини, чи як?
Не зовсім так.
Але викид є який?
Сама імунна система послаблюється завдяки викиду протизапальних гормонів.
Ага.
Цими гормонами лікують системні захворювання, в яких імунітет завідомо підсилений.
Вот, а я хотел. Главный вопрос. Ты тоже хотел сказать? А вы, да, вы.
А ви пірнаєте?
<laughs>
Ні, на жаль, ні, в мене є протипоказання до цього.
А, то есть, а стоп, а как же ж выявить эти самые?
Протипоказання досить поширені.
Які є?
Це захворювання серцевої судинної системи, ендокринної системи, вагітність. Дітям до 6 років протипоказані занурення в холодну воду, знову ж таки, в зв'язку з тим, що наднирники в них ще не досить сформовані. Захворювання головного мозку, нервової системи також не можна.
А якщо ми говоримо про загартовування, практика є, коли обливаються люди, а потім бігають по снігу, вже потім одягаються. Чи правильно це?
Так.
Все це вірно. А от наші чоловіки, вони дуже люблять спочатку в банці попаритися, потім одразу в сніг впасти. То є вірно?
Вот, кстати, да, хороший вопрос.
То є, знову ж таки, з медичної точки зору не зовсім правильно. Це дуже великий стрес для організму. Якщо людина до цього звична, вона перенесе таке навантаження. Якщо людина робить це вперше, це дуже велике навантаження на серцево-судинну систему. Якщо людина навіть гіпертонік, при цьому дуже великий шанс розвитку інсульту.
Очень странно, потому что выходят люди, так сказать, с сауны или с бани, да, и...
Треба берегти себе насправді.
А, хорошо, видимо, им нравится организму.
В цей момент проходить викид ендорфінів, які доставляють задоволення нам.
Тогда понятно.
Угу.
Тому їм здається, що їм добре, але насправді це стрес для організму. Таким можна займатися людям лише підготовленим. Знову ж таки, перед цим обливання холодною водою, загартовування більш, точніше, менш екстремальними засобами.
Тобто після бані, ну так, от ми візьмемо, тому що в баню, в принципі, пірнають на водохреща далеко не всі, а от в баню люблять всі. Після бані варто у середньостатистичний басейн, можна ж пірнути з нормальною температурою. Це буде кращий варіант, аніж ставати під холодну воду, правильно?
И сделать умозаключение. Давай сделаем умозаключение. То есть закаляться можно, даже нужно, но лучше проконсультироваться с доктором, как это все правильно делать.
Необхідно. Так.
Дякуємо, нам дуже приємно, ви надали повністю всю інформацію, що ми від вас вимагали.
Все, Виктор,
Віктор Пенькач був у нас у студії, дільничий педіатр. Дякуємо вам.
огромное спасибо.
Бережіть себе, будь ласка, і не експериментуйте або ж готуйтеся до тих експериментів.
Спасибо большое, хорошего дня. И мы двигаемся дальше эфиром. Вернемся после небольшой рекламы.